Голова обласної організації Національної спілки письменників України Євген Баран не тільки писав передмову до книги «П'ятий океан», але й був присутній на презентації в якості почесного гостя автора Романа Бенюка.
Тут обіграна і, власне, п'ятий океан, і його ювілей, і це ювілей творчий, це океан творчості. Ця книга трошки видозмінена, тому що він виходить за рамці, власне, гумору і сатири, а е, звертається до лірики, до пісенного жанру, до новелістики. Тобто він постає в такому унікальному, е, винятковому розмаїтті жанровому, несподіваному, і цим якраз він десь і цікавий.
Другу книжку Романа Бенюка одразу ж взяли до популяризації серед читачів бібліотекарі району, адже тут автор дебютував уже і як лірик, і як новеліст.
Мій Битків, наче легінь у Карпатах, в нім кожна хата на добро багата. Тут у лісах веселочки грайливі, шумлять жита, падуть дощі бурливі, пташки щебечуть у зеленім гаї, на срібних струнах річка Росіж грає, а в полі лине пісня про Іванка, співає дзвінко гарно битківчанка. Чарівний Битків у високих горах, вода цілюща у холодних зворах, вирує в надрах газ і чорне злато, природа в краї цім на все багата. Містечко Битків – це моя оселя, спішу до неї і душа весела. Куточка в світі кращого немає, бо тут мене рідня завжди чекає.
Аферист. Віза, карткова система, гроші в банкоматі. Дуже просто. Зніми суму і неси до хати. А Мирон, простий трудяга, зазирав у чарку. Як бував у певнім стані, губив візакартку. Потім довго апарату шепотів у вушко. Дай грошей без кода й картки рівно на чвертушку. Банкомат мовчав. Бідасі терпіння вірвалось. Після серії ударів в касі щось зламалось.
Пролунав залізний голос. П'янице затятий, за що б'єш? Даю вже гроші, аферист проклятий.
Цією книжкою читацьку аудиторію і, можливо, навіть літературних критиків Роман Дмитрович таки досить здивував, тому що у ній є багато несподіванок. По-перше, це розділ «Срібний ялівець», це розділ лірики, у якій поміщено кілька ліричних віршів, які свідчать про літературне творче зростання поета Романа Бенюка.
Прощально потяги гуділи, ми заворожені сиділи. Сиділи довго у мовчанні, так й не освідчившись коханні. Рука руки торкнулась ніжно, на жаль, вернути вже щось пізно. Ця наша зустріч випадкова згасала, як зоря ранкова. Йшов потяг з ночі у світання. Прощай, невизріле кохання.
Також у цій книжці є розділ, у якому розташовано кілька малих новел. Це теж щось нове, мала проза, бо раніше такого не, не помічалося у творчості Романа Бенюка.
Чую запах букового поліна. Значить, баба жене самогон. Кляню, клянусь безкозиркою. Я зелену пляшку під пахву і шась до баби під вікно. Дивлюся, баба з літрового слоїка відлила у пляшку перевак, перваку і поклала до креденця. Решту розмішала у відрі та розливає по посудках. Я до хати. Полундра, бабо, терміново потрібний зелений змій. І я знаю, що у вас він вилупився. Налийте мені трошечки, ну, трошечки. А гроші? Бабцю, кинув якір на лавицю. Радянська влада платить трудівникам зарплату двічі на місяць. Дадуть виплату і поверну вам тих два карбованців, вік моря не бачите. Ні, гроші, настоювала бабця. Ну ні, то ні, я пішов, але завтра може і участковий карась до вас заглянути. Ой, лишенько, ну, лишенько, Нептун би тобі віддячив, закладеш. Ні, бабцю, не закладу, грибні місця не продаються.
І на самий останок є ще такий розділ «Дайте ноти». Тут Роман Дмитрович помістив тексти до пісень. Напевно, що досить вдалі ці тексти, тому що є вже і такий дебют творчий перший Віктора Чудновського як композитора і поета Романа Бенюка. І ця книж, це пісня «Намисто для коханої». Досить гарна, ніжна пісня.
Із краплинок кохання я змережу намисто, принесу до світання у долонях любисток, у ранковім тумані, на високій говерлі подарую коханій. Я росу наче перли, лиш тобі, лиш для тебе, мої щирі зізнання, кожен день ясне небо, найпалкіше кохання, лиш тобі, лиш для тебе, вірю, знаю, гадаю, більше нічого не треба, бо тебе я кохаю. У лютневі морози забажай яблунь цвіту, по чумацькій дорозі я піду на край світу, тільки бачити очі, синій медовий трунок, тільки б снився щоночі твій казковий цілунок, лиш тобі, лиш для тебе, мої щирі зізнання, кожен день ясне небо, найпалкіше кохання, лиш тобі, лиш для тебе, вірю, знаю, гадаю, більш нічого не треба, бо тебе я кохаю, лиш тобі, лиш для тебе, вірю, знаю, гадаю, більш нічого не треба, бо тебе я кохаю.
Презентація проходила у формі літературного свята із читаннями творів автора, виконанням пісень на його слова та виступами його друзів, видавців, художника, оформлювача, танцюристів клубу «Едельвейс», літераторів з інших міст, літераторів-літстудійців, бібліотекарів та родичів Романа Бенюка, а також побратимів чорнобильців.
Пан Роман тут зробив все майже сам. Він і придумав сюжет для обкладинки, він подав фото. Ну, одним словом, такий його творчий задум, як то кажуть, він від написання до майже до закінчення книжки, це все е, Праця його рук, його е, розуму.
Та е, читачі юнацької бібліотеки, вся молодь, щиро вітаю вас з вашим ювілеєм і з вашим виходом вашої книжки. Е, Ваша творчість запалює юні серця. Вони читають, сміються, радіють, рад, радіють від вашої творчості, адже сміхотерапія – це теж лікувально. Я хочу вам цей день побажати натхнення, здоров'я, упевненості в собі. Сійте це добре, прекрасне, вічне, яке ви, яке ви робите наш, для нашої молоді, для нашого юнацтва.
Я смію надіятися, а може десь і впевнена в тому, що бібліотечні працівники, літературна студія «Бистрінь» – це друзі, це партнери, це колеги надовго, мабуть, ми довго і давно співпрацюємо, і так надалі буде. Всі ваші успіхи ми розділяємо, ми радіємо вашим, всіх, всім, ваших, вашим успіхам, виходу у світ ваших нових книжок. Усі презентації, усі ювілейні ваші вечори – це і наша радість, це і наша участь. Ми в тому завжди приймаємо безпосередню участь. Не тільки тому, що це наша робота, але й тому, що ми направду щиро радіємо, тому що у нашому краї, в нашому районі є така літературна студія, що ви тримаєтесь гуртом, що ви любите слово, що ви його лелієте, плекаєте, що ви все-таки, незважаючи на те, що десь ваш керівник сьогодні такий хворий, але оцю традицію збиратись і плекати це слово ви продовжуєте, і я б дуже хотіла, щоб так ще було дуже-дуже багато надовго. Наші бібліографи склали для вас показчик з роду Бенюків. Тут ми зібрали, впорядкували усі ті окремі ваші гуморески, ваші поезії, які десь видавалися в пресі, ось, і описали, систематизували. Все це тут вказано, все ви це побачите. Тож бажаю вам все-таки здоров'я, натхнення, щастя, Божого благословення.
Що одинадцять років Роман Дмитрович відвідує нашу літстудію Бистрінь. Живе в Надвірні файний пан, великий пан і добрий пан. А ви не знаєте його? Та це наш друг Бенюк Роман. Він з тих славних Бенюків, що подарував нам битків. Дуже тішимося, що маємо такого друга в Бистріні. Дійсно, це людина, яка не жаліє ні свого здоров'я, ні своєї машини, яка не пропустила ні одного ювілейного вечора, ні одної презентації книги своїх колег і всіх заходів, які тут відбувалися. Це дійсно така людина, що ну, тішимося, що маємо такого Романа Дмитровича. Тішимося, що він у нас є і що він дійсно такий Ми його називаємо великим ліквідатором. Він як приходить на Бистрінь, він ліквідовує з наших облич сум, смуток, забуваємо про всі сімейні негаразди. Він приносить багато тепла, багато гумору, і ми його гуморески завжди відкладаємо на закінчення, щоб з таким гарним настроєм їхати додому, згадуючи і ті всі зауваження, що давали, бо, знаєте, порада друга чи якась така критика друга сприймається то остро, то не дуже. А от коли гумор у кінці ми послухаємо, хочеться, щоб найшвидше пролетів цей місяць, і ми знову зустрінемо своїх друзів і особливо Романа Дмитровича. Беріть цей диплом, Романе Дмитровичу, ще не бачили. То нехай вам ці груші на вербі дарують вам гарний, помагайте так, дарують вам гарний настрій, і щоб ви творили, творили і натворили на великий том, і щоб той був том у моїй бібліотеці в першу чергу, бо не дурно я скільки говорю. І ці груші везла, везла. Хотіли в мене їх і з'їсти, їх украсти. Я сказала, ні, я везу для свого друга, для Романа Дмитровича.
А жених каже нареченій.
Вкрили стіл на диво, скуштуй раків запечених з прохолодним пивом, їси суп, бужені крильця, зарубай на носі, харч такий, щоби носила, в ліжко на підносі. А ще скажи своїй мамці, дружинонько мила, щоби в неділю раненько пельменів ліпила. Не забудь в графин налити конячку, горілки, вечір ліжко застелити і на весь ріст грілки.
За умови, звісно, коли мертвий з гробу стане і рак на горі свисне.
Ми вас вітаємо в першу чергу з ювілеєм. Там всякого файного написано, хай вам то все збудеться. То від нас. І, звісно, коли виходить книжка, це, це означає, що людина зробила якийсь підсумок. Ну, от, свого життя, своєї творчості, щось, якийсь етап завершився. Ну, знаю по собі, щось закінчується, якась віха в житті і починається нова. Хочу вам побажати, щоб вас, е, ваша творчість е, росла так само, як цей вазонок. Кажуть, що буде рости великий, що треба буде пересаджувати, так, щоб у вас підростало творче натхнення з кожним днем.
І е, що хотіла сказати, звісно, можна навчитися писати вірші, можна, е, можна навчитися добре писати вірші, але е, світосприйняття, от гумористичне світосприйняття, ліричне світосприйняття, цього, цьому неможливо навчитися. Це є у людини, у душі, і вона з цим, е, завжди, вона з цим народжується, я думаю. І тому е, бистрінь, от що таке бистрінь? Бистрінь як, як ювелірна майстерня. Так вона той діамант обточує з усіх боків, вкладає в оправу і так далі. І виходять такі чудові витвори, як книжки, але сам діамант – це є ваша душа, яка тільки новими гранями грає у ваших творах.
Ви нашої спілки з Романом вже знайомий <laughs> давно з Романом. Він у нас працює, допомагає нам у нашій організації всякими такими питаннями займається. Щось треба написати, щось треба допомогти в якійсь роботі, щось. Ну, багато такої роботи робить в нашій організації. І ми в честь його п'ятдесятиріччя хочемо його нагородити орденом е, ветеран Чорнобиля.
Так доля в нас склалася. У нас в сім'ї, ми з великої сім'ї. Я одна і п'ять братів, і тих п'ять пальців, як казав тато і мама. Тяжка нам трохи винесла доля, тому що часно, ми невчасно побіліли, посивіли, тому що, ну, кожної є родини так. Але я горжуся дійсно, що в мене такий є брат, він молодший. Як він тут читав це дійсно все життя, ви знаєте. І того Нанашка згадав, моряка, і ту же ж хату, і ту же ж маму, і того ж тата. І він ріс, і, напевно, <clears throat> та земля, то все, що йому дало від Бога, від мами, від того йому дав Бог такий дар. І я дійсно горжуся і сьогодні хочу тебе привітати з твоїм ювілеєм. В першу чергу, з твоїм першим п'ятдесятиріччям. Здоров'ячка тобі, наснаги. Сій зерно, яке ти почав сіяти. Нехай, кажуть, кожна людина на, на землі щось повинна залишити. А ти залишив цей слід. Нам не дано. Хтось буде гордитися внуками, хтось буде цим, а ти будеш гордитися, і ми будемо гордитися твоїми книжками. Твої діти – це книжки, твої е, Кажуть, квіти – це так само книжки, а ми, родина, тебе щиро вітаємо.
То родина дуже велика, і це на селі Битків там самі бенюки. І самі таланти у різних галузях, різних сферах. Ну, я хотів би сказати, що мені з цим чоловіком пове... ну, десь підвезло і повезло. Коли прийшлося мені робити книжку, він такий терпленний, я дивувався, що така, знаєте, маса і такий, знаєте, протилежний прояв, вияв, знаєте, людського характеру. Спровокувати його трудно, знаєте, запізнююся, бо от навіть нині, бо значить по дорозі, а десь колись і лінощі. І розумієте, і в нього ніколи не виникло питання, ну сказав би десь такі три речення, короткі, стислі, десь, які бігають зараз по цих містах на Східній Україні. Але я хочу цьому чоловіку ще подякувати, що він дійсно, він дуже вміло вміє е, відрізнити полову від зерна. І от коли його чуєш як е, гумориста, то мені здається, що він, він в рівень стати з такими великими нашими хлопцями, як Микола Савчук, як Володя Пушкар. Розумієте, е, бо, бо я відчуваю, що в ньому це є. Він класичний, такий ніби гуморист, школа велика, вишня. Але я би хотів трошки не про це. Цьому чоловікові я, знаєте, хотів би, знаєте, ця книжка десь була на презентації, і я вже, вона мені найновіша, ми вже з Романом, як кажуть, боялись її робити, бо я, бо я вже трошечки десь ой-ой-ой, як десь закину, то не найду. Але я би хотів, знаєте, цьому чоловікові сказати такими словами. Почнемо з того, що я би хотів, і то, що я можу. <laughs> Пустих небес усе твоє, сорочка нараспаш, всевладний подих, довіришся на дотик, хтось квасить морду, конкретний єралаш, душу надріжеш плавником від плотви, високе небо, розпач, яке насправді жде, ворон кар-кар кружляють чорні мари, слід витертих проношених одеж, і ти єси, і спопелілі хмари, молитви плин.
Дуже приємно, що ти висміюєш теперішнє блюзнірство, отих заздрісників, зрадників, і, мабуть, в цьому глобальному світі твоє слово вкрай актуально, бо дійсно зараз дуже мало веселого, дотепного слова. Так що дай Боже тобі здоров'я, дай Боже продовження твому роду, щоб не було переводу козацькому, щоб ще одних п'ятдесят років ти відсвяткував так гарно при такій гарній громаді. І в честь вирішив тобі такий портрет, оскільки ти любиш свій Битків рідний.
На фоні битви.
Ось на фоні Биткова. Так що
А найбільшими подарунками для автора «П'ятого океану» було вітання від Нестора Чира, груші на вербі від Галини Христан і, звичайно, пісня Віктора Чудновського «Намисто для коханої», яка написана на слова поета Романа Бенюка.
І я дуже вдячний всім. Читайте, е, про, про, ну, шануйте наше українське слово, е, примножуйте, ніби, як кажуть, навчайте дітей своїх. Е, ну, взагалі, е, я вдячний всім шанувальникам, що прийшли тут, е, що послухали. І, ну, а я кажу, до зустрічі на шпальтах газети десь в майбутньому. Ну, можливо, ще будуть книжки, я десь думаю, як буде натхнення, буде спокій, буде у світі мир, все, буде, буде писатися, бо такий час зараз трошки не, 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 не певний, що. Ну і до зустрічі.
Я колись на землі народився, у своїм солов'їнім краю. За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. Тут я вперше піднявся на ноги, тут завжди на своєму стою. За поразки мої перемоги я люблю Україну свою. За поразки мої перемоги я люблю Україну свою. Я у пісню слова перелью і повториш за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю Україну свою, я люблю Україну свою.